Вітаю вас, друзі! Вітаю! Понеділок, вечір. І ось понеділок, така класна новина. Мер Харкова повідомив, що в Харкові відновили роботу метрополітену. <laughs> Вибачте, метрополітену. У понеділок, 25 березня, він пише, Харкові вдалося відновити роботу метрополітену. Він не працював з 22 березня внаслідок російських обстрілів енергетичної інфраструктури. 80% енергетичних трансформаторів, підстанцій було знищено. Це була масована атака, яка готувалася Російською Федерацією. Це була робота їхньої розвідки, нашої зради в Харкові, навідники, супутники і все інше. Це була довга робота, і вони чітко вдарили всіма ракетами по енергетичній структурі Харкова. І виник блекаут. Нам не могли, я ж вам казав, нам не могли вислати спальники. Ми оплатили, заплатили. І ось тільки сьогодні, да, о 15 годині нам відправили спальники на Євгена. Так що така от ситуація, там реально люди постраждали. Да? Ну і що сказав? Неважливо, друзі, неважливо, це ДТЕК, чи інша, Укренерго, інша компанія. Я тут навіть не хочу наголошувати. Він просто сказав, да, мер, да, що наші енергетики зробили, здавалося б, неймовірне. І у нас з'явилася змога запустити метро. Це правда. Ну реально, ну ми люди неймовірні, коли ми хочемо, коли ми щось розуміємо, коли ми бачимо справедливість і коли ми бачимо чесність, так, ми можемо робити неймовірні речі. Але коли ми бачимо несправедливість, непорядність і нечесність, тоді да, поговоримо ми про мобілізацію. Це тяжка розмова. Ця розмова завжди, вона викликає, знаєте, немає людей, які б до тебе відносилися добре, що б ти не казав про мобілізацію. З тієї сторони обов'язково ти станеш поганим. Обов'язково це непопулярна розмова, тим більше непопулярний закон. Ми про це поговоримо. Плюси, мінуси, обов'язково приходьте і поговоримо. Ще одна подія сьогодні в день. Подія неймовірна. Мабуть, це після 22-го року, там березня, да, зараз теж березня, це вперше такий обстріл балістичними ракетами, да, які летять зі скоростю від 4 тисяч до 900 тисяч кілометрів на годину, розумієте? Були постріли, випущені ці ракети в центр України, в центр столиці Києва. Вони випускалися, як вони кажуть, по центрам прийняття рішення. Це адміністрація президента, Офіс президента, Верховна Рада і Кабінет міністрів. Ви ж знаєте, вони знаходяться там, це центр держави. І ось по цьому центру вони випускали в день. Для чого? Балістичні ракети. Для чого? Це звичайний терористичний акт Російської Федерації, їхнього президента. Вони плакали, що у них в Крокусі терористичний акт.
Та ні, там не терористичний акт, там звичайна якась розборочка, поділочка, побоєчки, у них там хтось там більше, хтось там, нічого там терористичного не було. Терористи були вони, коли почали відрізати вуха людям і давати з'їсти це в своє вухо людині. Оце тероризм. А Байден, я вже казав, і всі інші, Вовочка, Володимир Володимирович, ви, ой, як вам... Да. Вибачте мені за оці кривляння, але я не можу це сприймати спокійно. А наші дітки, коли випустили по ним оці ракети, щоб вони не встигли втекти. Це ж спеціально було зроблено, випущені ракети по центру Києва, щоб люди посеред дня, в робочий час, щоб люди не встигли втекти, щоб було жертв, щоб більше вбити. Вони сказали, вони хочуть знищувати українців. І це правда. Це правда. І наші дітки під розривами, під осколками, під літаючими камінням біжали бігом, дітлашички з садочків, зі школ біжали в підвал. І немає співчувань. Я не бачу цих співчувань. Де вони? Де Шольц? Де Макрон? Де інші? Де хоча б хтось щось? А посольство тут є. І ніхто нічого. Я ще раз кажу, казав, кажу і буду казати. От кажуть, Ляшенко не професіонал, Ляшенко не спеціаліст, Ляшенко людина. І Ляшенко з досвідом, і Ляшенко знає, що каже, і каже свою думку. Немає у нас друзів. От прийміть оце спокійно, не розстраюйтесь, можете по 100 грам бахнути. Можна, можна. І все, 100, ну ладно, 150. Немає. Ми, друзі, самі собі. Ми, це наша держава. Ми партнери самі собі в першу чергу. А далі це як уже зможемо, як буде, як вони зможуть. Як зараз почали кричати, ось все, після Пасхи 7 вересня, що 7 вересня Пасха у нас 20, я не знаю, як воно буде. Там проголосують допомогу Україні в Палаті представників Сполучених Штатів Америки. Давайте доживемо, давайте подивимося. 9, вже там сроки називають, та там Джонсон уже спугався, та там всі переграли, почали всі вже щось накручувати, намолочувати. Давайте спокійно відноситись до того. Ми живемо без їхньої допомоги. Да, нам тяжко, да, нам ми перестраюємося, у нас все перероблюється, переходимо на інші рейки. Ми зможемо, коли ми будемо разом. І спокійно, спокійно це сприймати. Хай приймуть. Я сказав, я вибачусь, я буду радий вибачитися, що вони приймуть. Але хай подивимося, які приймуть, коли приймуть, як вони приймуть, а коли саме головне прийде сюди озброєння їхнє. Прийняти то можна і 9 вересня, а прислати в серпні, як уже було в тому році. Значить, давайте спокійно до цього відноситися. Дали нам іспанці, що то там виділяють, і ще не дали. Добре, нормально. Привезли погані БТРи, Болгарії. Будемо ремонтувати, будемо робити. Надали нам великобританці щось там, чи німці, чи... Дякуємо. Макрон, не піднімайте його на гора. Макрон. Ну, друзі, ну Макрон, от я пошлю, я зроблю, я то, я то.
Президент Франції Еммануель Макрон у закритому колі заявив, що планує відправити військових в Одесу. Про це пише Ле Monde.
Підождіть. Та дай нам скальпелі. Чому Франція там на 12-14 місці по поставці нам озброєння? Та не треба нам твої війська, якщо чесно кажуть. Він відмовився, почали там Зеленського хейтити. Де ті війська? Де той контингент? Дайте скальпелі. Дайте. Дайте нам ППО. А президент нам сказав, дайте хоча б 5 ППО, і ми захистимо ще.
Ключове – це захист наших міст та сіл, це ППО для України, реальний порятунок наших людей від російського терору.
У вас 2000 патріотів. Дайте нам десяток. Віддамо ми вам потім гроші. Дайте десяток, щоб наші діти не гинули. І все. Тут же все просто. Не вірте, критично мислите. Давайте спокійно, критично відноситися до всього. До всього, друзі, підпишіться на канал, якщо вам подобається те, що відбувається тут на каналі, якщо ви згодні допомагати нашим воїнам, тим, щоб канал ріс, щоб більше людей приходило, були донати. Ось я ж сказав, я вже розташував.
Дякую нашим волонтерам. Ми вже почти в зоні бойових дій. За москітні сітки, за свічки, за спальники землякам, за смаколики. Все це ось, тому що йде дощ, не можу вам виставити. Все нам потрібно. Дуже дякуємо. Навіть з Італії нам передавали смаколики. Дуже дякуємо. Дуже вам дякуємо за допомогу.
Зараз була нова передача, зараз дрони будемо передавати, вони також вже прийшли до Євгена. Зараз вислали спальники, слава Богу, пішла ця система посилок, а то ж вона стояла у нас трохи, і не могли ми, і там була запарка, да, і Євген переїздив на інше місце, тому що там, де він жив, там вже неможливо жити, просто неможливо жити, тому що обстріли, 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 обстріли. Ну, я хвилююсь кожну, кожну хвилину, друзі. Це мій брат, це моя родина. Так що так. І ми будемо допомагати нашим воїнам, і будемо виборювати нашу волю. По Олексію Гончаренку я хотів поговорити більш, більш конкретно. Ситуація цікава. Ось хтось замітив, хтось не замітив, хтось посміявся, хтось не сприйняв да, серйозно. Я переслухав декілька разів, я подивився декілька разів. Друзі, це дуже цікава ситуація. От те, що заявив Олексій Гончаренко, ну, я вам хочу сказати, це резонансна заява. Дуже, друзі, резонансна. Я зараз от знайду. Це дуже резонансна заява. І вона може змінити дуже чого багато всередині нашої держави. Гончаренко давав Інтерв'ю каналу, да, це канал чи що це, я навіть не знаю, Асат Тьопс, да, називається. І що він там сказав? А сказав він там наступне.
Чи виникне у опозиції питання щодо легітимності президента після закінчення повноважень?
Ще раз, я опозиція. Ніяких питань щодо легітимності президента Зеленського нема сьогодні, не буде 1 квітня і не буде 21 травня. Він легітимний президент України, жодних питань немає. Все інше – це реально проти країни.
Я повторю ще раз. Він сказав, мене складно запідозрити в любові до Зе. Але що скажу з цього приводу? Да? Він каже, той, хто буде качати і казати Зе нелегітимний і треба вибори, або ідіот, або зрадник. Іншого, каже, варіанту нема.
Будь-хто, хто буде казати, не зовсім легітимний президент, може йому треба передати Верховній Раді повноваження голові, все, це або корисний ідіот, або прямий російський агент.
Я з ним згоден, ось тут з Льохою Гончаренко згоден не на 100, на всі відсотки, що існують в світі. Повністю згоден. Далі він сказав, ну я не знаю, його навчили, чи він сам, чи як. Він сказав, ми вже пережили такі періоди в історії, згадайте гетьманат, директорію, Центральну Раду, ігри в політику погано закінчуються. Нам треба воювати, перемагати, знищувати. Блін, знову я з ним згоден, я не знаю як. Потім, коли закінчив, він сказав вибори, тоді вибори. Це буде і правильно, і зрозуміло. Так, так. Ну, все чітко. І на них треба буде змінювати президента. Ну, це вже його бачення. <laughs> Хоча я впевнений, що Володимир Олександрович не піде на вибори. Ну, та ладно, це вже таке, це вже після потім. Давайте розберемо цю його заяву, да, по 3-4 пунктах. І вони такі, і ми не знаємо, який пункт правильний, але вони можуть існувати, знаєте, 3-4 направлення. Направлення перше, да? Ось він так заявив. Що це може означати? Це може означати, простими словами, що Олексій Гончаренко повертається до Порошенка і Європейської солідарності задницею і починає свій окремий шлях в політиці. Він його потихеньку вже випробує давно. Ці Гончаренко-центри. Я ще раз кажу, у нас різне може бути відношення до Гончаренка, і зараз ми обговорюємо його цю заяву. Яка заява, я вам хочу сказати, ну заява така кардинальна заява, заява, яка ну набагато вирішальна, буде вирішальною на подальшу політику. Хоча це Олексій Гончаренко, це не Порошенко, це не всі інші, але це представник Європейської солідарності, і який має вагу в Європейській солідарності. Це не звірюшки, говорящі Лапіни, Луценки, Березки, там, я не знаю, Чорноволи, це говорящі звірушки, Курбанови там інші.
А Гончаренко, Федина навіть, це народні депутати, Геращенко, це народні депутати, і вони члени фракції, вони виступають від фракції і від партії. А то звірушки. Так от, це от перше направлення. Він повертається з задницею до Порошенка і Європейської солідарності і починає йти своїм шляхом, а своїм шляхом треба казати іноді правду. І іноді розумні, вірні і правильні речі. Це те, що зараз потрібно. Ось те, що він сказав, це дуже розумні речі. Це перша направленість. Друга направленість. Олексій Гончаренко став президентом комітету ПАСЕ по міграції. Да? І він уже не просто там депутат, да? Не просто представник там України Верховної Ради, він уже там чиновник. А інші чиновники, да, просто йому порадили, що, дорогий Олексій, не треба вам змінювати зараз, взагалі настаювати на виборах і змінювати Зеленського. Тому що якщо ви зміните Зеленського, вдруг, то ви програєте. То все, на цьому буде все. Європа поставить крест, Америка поставить крест. На сьогодні, хто б що не казав, як би не казав, ми тримаємося на двох китах. Це наша Збройні Сили України, наша оборона і це президент України. На двох китах. Один без одного не буде плавати. Зрозумійте. І зараз світ довіряє Збройним силам України і президенту Зеленського. Так сталося. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Хтось це не приймає, хтось приймає. Так сталося. І так воно є. Хто б цього не хотів. І це пояснили Гончаренко. Да? А можливо, це поясняли і Порошенко. Можливо, Гончаренко це пояснив Порошенко і так далі, і так далі. Це склалося, і вони вирішили трохи призупинитися і піти трохи шляхом дійсно якимось патріотичним. Ми це побачимо через тиждень. Ми це побачимо через тиждень. Це друга направленість. Їх осадили партнери. Перша він іде сам, друга, їх осадили партнери. Третя направленість, друзі, це вони просто втратили сенс зараз вимагати якісь вибори. Давайте проаналізуємо ситуацію назад трохи. Вони розкручували цілий рік Валерія Залужного. З його згоди, не з його згоди. Ми цього не знаємо. Це ми можемо тільки здогадуватися. Це ми можемо тільки у себе це все придумувати. Але ми не знаємо цього факта точно. І хто б вам не казав, немає точного факту, Залужний давав згоду на розкрутку і йти президентом, чи він її не давав. Залужний забрав свою згоду, чи він її також і не давав. Залужний зрозумів, що виборів не буде. Він, може, давав, думав, що все-таки будуть вибори і давав, а потім побачив, що ні, і забрав. Ми не знаємо. Ми не будемо сюди Да, всовувати і вмонтовувати Залужного. Так ось вони розкручували Залужного. Зараз вони Залужного втратили. Давайте зараз, ось зараз ми оголошуємо вибори, там хтось писав, казав, Залужний повернеться, він повернеться ще. Друзі, ну якщо зараз ми будемо робити вибори, це знову, ну, все єрунда. Ніхто нікуди не повернеться. А якщо і повернеться, то все одно президентом оберуть Володимира Зеленського. Ну просто ми ж не зовсім дурні. Дивіться пункт номер 2, направленість номер 2. Що змінивши зараз керівництво все, ми не виграємо. Це все, рік пропав, взагалі все буде, розумієте? І Верховна Рада, і все. Ви розумієте цю колотнечу? Хто нам буде допомагати? Хто буде з нами працювати? З ким вони будуть працювати? Давайте трохи, трохи включимо критичне мислення. Це те, що я казав у себе в селищі, коли ми обирали раду. Я казав, не голосуйте за ОПЗЖ. Навіть не тому, що там я ярий противник. Я ярий противник ОПЗЖ. Але давайте просто прагматично, да, і шкурно подивимося на себе. У нас влада в області від Зеленського, від «Слуг народу». І якщо ми обираємо для себе, це я казав у себе, обираємо інших, то все, ми втрачаємо, да, ми втрачаємо, ну, неприхильність, я не знаю, ну, предрозположеність, да, там, или нормальні стосунки з владою в області. Так воно й вийшло. Нашого голову ради не запрошували ні на одну нараду в область. Розумієте? Так і тут. Якщо українці розумні, то вони оберуть зараз Зеленського. Не можна посеред війни змінити Зеленського того, хто дає, давайте так, поділимо навпіл. Ну не навпіл, давайте 70 це ЗСУ, а 30 це керівництво наше, військове керівництво і політичне, без якого ЗСУ не зможе воювати, сили оборони не зможуть воювати. І якщо ми це розуміємо, то ми все одно оберемо Зеленського. Тому Гончаренко, Порошенко зрозуміли цю ситуацію. І на сьогодні їм вибори більш будуть шкодити, ніж Зеленському чи будь-якому. І вони пішли оцим шляхом забирати тепер людей, да, забирати тепер прихильників. Ми ж от правильно, ми ж от бачите, ми можливий цей шлях? Так, це третій варіант. Який з цих варіантів ну, має, знаєте, таку направлену і правильну дорогу? Який з них правильний, ми також зараз не знаємо. Ми це побачимо тиждень-два. Тиждень-два, і ми це побачимо. Якщо Олексій Гончаренко просто повернувся з задниці і пішов сам, ми це побачимо. Якщо це їм дали команду, ми це побачимо, буде затища. Близькі до Порошенка взагалі будуть або мовчати, або будуть Підтримувати Гончаренка. А ось говорящі звірушки помовчать, помовчать, та й скажуть щось. Помовчать, помовчать, та й скажуть. А люди, які взагалі нічого не розуміють, будуть щось говорити, да? Ну, це на людей не будемо звертати уваги, тому що не всі навіть Гончаренка з них знають і слухали. І третій варіант – це те, що вони втратили. Ну, я вам хочу сказати, цей варіант буде слідкуватися. Всі структури Європейської солідарності, вони змінять свою риторику. Ми це також побачимо. Так що так, давайте, давайте, давайте дорослішати, як я вже казав, і сприймати будь-яку заяву не тільки тому, що це Льоха Гончаренко, при тому, що це Льоха Гончаренко, заява серйозна. Повірте мені, серйозна. І подивимося на внутрішню політичну ситуацію в державі. Я хочу, друзі, подякувати от вам за те, що ваші такі серця, у нас у всіх серця. Ще раз розповім, для чого підтримувати український YouTube. YouTube український підтримувати треба для того, що всі гроші, да, від блогерів, від каналів йдуть в бюджет України, а ми держава воююча. Також практично кожен блогер робить якийсь збор, зробить якісь перекази, перевези, да, організаційну роботу, волонтерську роботу. І це на нашу перемогу. Коли ми дивимося росіян, коли ми дивимося проросійські канали, коли ми дивимося, вибачте мене, дівчат з такими губами, ми нічого не надаємо нашій армії. Ми нічого ніяк не спасаємо нашу державу. А якщо росіян, ми навпаки вбиваємо, ми вбиваємо своїх людей. Тому що завдяки нам ідуть перегляди, іде агломерація Ютубу, іде переказ в бюджет Росії. А якщо і не йде, то вони нічого не донатять для нашої армії. Ось тому треба підтримувати український Ютуб. Це просто замкнуте коло. І якщо ми цього не розуміємо, мені дуже сумно. Давайте всі це розуміти і давайте не будемо знати ворога в лице. Це не потрібно, друзі. Я хочу подякувати донаторів. Я хочу подякувати Андрія Петухова, Монобанк. Андрій – це наш постійний допоміж... Ну, це член нашої родини. Дякую вам, Андрій. Рубіцьку Наталю, А-Банк, Дяченка Раїсу, Дарійчук Людмилу, хтось о 12:00 Монобанк без прізвища, Стаматіну Тетяну, Мосіну Галину 50 на 50. Дякую вам, Галина, і особиста подяка, що ви про канал не забуваєте. Олійник Надію, 3 перекази. Надія, величезна вам подяка на каву, на дрони і на канал. Велика вам подяка.
Так, хтось о 15:28 Монобанк. Медиковської Наталії, Шкабара Любові, також постійна наша глядачка, Бадамишиної Ользі, або Бадамишиної. Ну, вибачте, якщо я неправильно, вірно роблю наголос. Друзі, по спальникам чи дронам, дивіться, ми розмовляли вже з усіми бойцями, з усіми. Кому ми возили, кому і 58-й, 4-й танкова бригада, і 120, всі кажуть, що все, можна зимові спальники поки не возити. Ми ж так і в тому році робили. Ми з весни, десь з квітня почали возити такі утеплені, але вони не такі, які ми возимо зараз. Да? І ціна дешевше. Тих була 1400, цих 2000. Різниця суттєва. Тому я дивився, да, проголосували практично однаково, ну, більше за спальники. Якщо чесно, там на 3 людини небагато. Я десь і записував, на 3 людини більше за спальники, менше за дрони. Ну, люди тому що розуміють, що канал маленький. Для того, щоб це збирати, нас повинно бути багато. Для того, щоб нас повинно було бути багато, до нас повинні приходити люди. Ну, все за коло, я кажу, скрізь коло. Тому ми будемо і на дрони, хай не багато, хлопці довольні. Я виставлю, вже передали дрони, я виставлю подяку. Він каже, мало, помало, але ми будемо знищувати. Як можемо. 58-ї дуже мало волонтерів, дуже мало, дуже так от, це от ми там іще декілька людей, все, це на всю бригаду, друзі. Також, як і 4-та бригада. Ще раз хочу всім подякувати і за підписку, і за дзвоничок, і за вподобаєчки, за ваші коментарі. Друзі, не знімається з порядку денного одноразовий посуд, не знімається з порядку денного сітки маскувальні, вони потрібні завжди, свічки окопні ще потрібні, ще не літо, та вони, мабуть, і літом можуть бути потрібні. Ну, теплі речі, друзі, та потрібно все. А це ось те, що я кажу, фонарики також, налобні фонарики. Щось я не бачу і не чую Марину Барані, що там у вас? Мариночка, що у вас? Все, друзі, до завтра. Вітаю всіх, всім дякую. Україна переможе. Карфаген повинен бути зруйнований. Нам не можна казати столицю Росії. Ми будемо казати, Карфаген повинен бути зруйнований.